Hello! Це влог з нашого пікніка. Пу-пу-пу. Це відео. Тебе не видно за гілякою. Це відео. Це відео. Розкажи щось про.
До міста.
Розкажи щось.
Гриб 1, 2, 3, 4, 5, 6.
До міста буквально.
Курка, курка. Свиня. Хтось не закрив серветку.
Декілька сіл повздовж.
Смачно.
Кошмарити.
Ти так весело проводиш час зі всіма. Розкажи щось.
Я відпочиваю нарешті. Нарешті відпочиваю. Іди, іди геть. Щоб я зараз не вставав.
Лариса, розкажи щось.
Привіт.
Це відеоблог з пікніка.
Так, ми класно зажигаємо на пікніку. Хлопці запалюють вогнище, печуть шашлик. Ми, дівчата, такі тут просто красиві. Нежданчик.
Да, хорошо. Нет. Девочки, я до вас.
Влог Nelia Potopnyk. Я в твоєму влозі буду сьогодні, так?
Там. Розказуй, що ти робиш.
Да? Розкладаю палатку. Будемо тут жити. О, а передавали сьогодні дощ?
Так.
Hello. Hello. My dear friends.
Що там пише?
Що там пише? Подивіться уважно.
Родина.
Родина. Вони роблять мені компліменти.
Я тобі теж хочу зробити комплімент, ти обалденна.
Дякую.
Давай відгук. Відгук. Відгук.
Відгук. Це початок нашої перемоги.
Ай.
Таку красу там виставляла.
Давай, працюй, Ярик.
Це філе курки.
Це твоє? Тож я думаю, такий нормальний шмат буде. Я маю дістати зараз.
Це пацани.
А вже
Зараз ти не дістанеш.
Хорошо.
Ні, там Віталій, не лий. Якщо тільки вогонь загорівся, тільки тоді.
Він любить їх покупати.
Марго, давай відгук.
Відгук супер. Ну що саме на пікнік? Мені все подобається. Я дуже люблю відпочивати на природі.
Там скільки столів?
Я дуже люблю зміну гендерних ролей, коли чоловіки готують, жінки відпочивають. Це прям 10 з 10.
Файно було би трошки наклав курки, поняв?
Саня, Запальничку назад віддай.
І не
А я її.
Нелі, знімаєш, да?
Так. А Юля краде їжу. Ха-ха-ха.
Вступай до нас сценарій, ми зі 100 набираємо.
Рекламна кампанія.
Сильний дощик? Сильний дощик. А що ти там бачиш? А там далеко, що ти там бачиш?
Брати і сестри, давайте трошки одійдемо, однесемо стіл і піднесемо сюди мангали.
Що происходит?
Мама сховалась під цей гамак.
Почекай, я там. Давай відгук на шашлик. Давай відгук на м'ясо.
Зараз треба подумати. Чесний. Треба подумати.
Давай ти.
Скажу, слава Богу. Мясо бомба, брат.
Сестра теж.
Ярина! Ярина! Яринка!
Ярина!
Яринка! Як м'ясо? О, димно.
Я знаю офіс, з якого треба комунікаційника.
Зорі запалали! Зорі запалали! Навесні!
А чого ви так швидко прибігли, якщо можна було ще грати, поки не лине?
Я ж кажу грибний!
Покажи ще раз так. О, машинка? Де взяв таку машинку? Там. Там? Ой.
Відкрити очі і дивитися у всі очі. А ти себе знімала?
Ні, тебе.
Що?
Макс, як пікнік?
Макс ставить лайк. Я теж ставлю лайк.
Я не люблю сирний попкорн, але цей сирний попкорн найсмачніший сирний попкорн.
Гей, гей, розвеселимо!
Need you subscribe, man.
Шеф, треба перевірити.
Really, need you subscribe.
Bye.